Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, в своєму влозі. І сьогодні святий вечір. Я розпочала знімати відео. Постараюся все ж таки <clears throat> і сьогодні його виставити. Хочу привітати вас з цим святом, Святого вечора, з Різдвом Христовим і з усіма іншими святами. Побажати, звичайно, вам, по-перше, здоров'я, по-друге, миру нам усім. Щоб все у вас було добре у ваших сім'ях, у вас благополуччя, щоб у нас нарешті в цьому році вже настав мир, настала тиша, прийшла до нас довгоочікувана перемога і все у нас наладилося. Дуже сильно хочеться вже якогось спокою, хочеться вже якоїсь врівноваженості, якогось знання, що буде у завтра, а не жити одним днем. Хочеться, чесно сказати, просто добра. О, так що я вас вітаю з цими святами, святим вечором, з Різдвом Христовим. Бажаю вам всього-всього тільки самого найкращого. Чого собі бажаю, того і вам, <laughs> скажімо так. Всього-всього тільки доброго. Я зараз вже розпочала деякі приготування на Різдво, як завжди, ми по традиції їздимо до батьків, тому я особливо так багато нічого такого не готую. Ну, а на святий вечір, звичайно, пісні страви, це варенички обов'язково, кутя обов'язково. От, і зараз уже буду відварювати варенички, вони у мене вже готові. Зараз покажу, в якій посуді я це зазвичай подаю. Я, можна сказати, і замовляла цю посуду з цією ціллю, щоб от на святий вечір красиво накривати стіл. Так, ну а подавати свої варенички, кутю я буду в отакій от посуді. У мене є декілька наборів, це глиняна посуда українського виробника. Я один час, можна сказати, співпрацювала з цим магазином, і багато хто по моїх рекомендаціях придбали собі посуду і зі знижками, з подарунками, так що дуже класний магазин. Давненько я там <clears throat> вже нічого не замовляла, але в принципі посуда якісна. У мене вже багато років, можна сказати, ця посуда. Ну як багато років? Ну років три, чи, ні, більше, ніж три, напевно, вже чотири-п'ять оця от посуда, і я безмежно нею задоволена. Отакі от каструльки йдуть, до речі, тут одна не вмістилася, то я поставила сюди. Це ось такий от набір із соняшниками.
Хто дивився мої попередні відео, це ще із минулого мого дому, де я жила. У мене там вся кухня була в соняшниках, і обої, і, в принципі, все. Ну, люблю я соняшники, і тут також у мене продовжується ця тематика. Тому от в такій мисоці я подаю вареники і кожному даю отаку от ще глиняну мисочку для їди вареників, щоб сметанкою там чи просто так. Ну, зазвичай, якщо це не святий вечір, то ми їмо ж сметанкою, а так як сьогодні бажано їсти пісні страви, то я просто підсмажую цибульку на рослинній олії. І е, от ми куштуємо. Так, в мене отака ще є каструлька, в цій зазвичай з кришечкою, з маками я подаю кутю. Потім отакі от у мене є, там з ромашками набор є. Також можна це використовувати як і для запікання, такі горщики, і також воно перевертається, дивіться, робиться як тарілочка, можна відразу і куштувати. Дуже класний наборчик. От, так що в мене тут багато такого є. Ну, в принципі, буде дуже красиво і смачно. Пішла я готувати варенички, потім покажу обов'язково свій е, святковий сьогодні стіл.
Вареничків я приготувала картоплю. Ось, і хочу поділитися з вами, як я готую таку от картоплю для вареників. Саме для вареників я завжди її перебиваю блендером, щоб вона була така однорідна, однорідна, щоб не попадалися ніякі шматочки, нічого. І також додаю жарену цибульку на е, соняшниковій олії. І все, тобто такі будуть пісні варенички. Також я роблю вареники з капустою. Тут також у мене протушена капуста, морква, цибулька, спеції, ось, і одна столова ложечка томатної пасти. І також я буду ще робити з творогом вареники із вишнями. Ну, творог у мене знаходиться в холодильнику, а вишні у мене консервовані в собственному соці в баночках. Ще потрібно їх відсідити, щоб відійшла лишня волога. Буду готувати кутю. Кутю я завжди роблю з пшениці, є різні варіації, хто з чого готує. Я готую от звичайно, таку, як колись готувала моя бабуся, як моя мама готує, це з пшениці і з додаванням різних отаких от, різної такої смакоти. Купила невеликий такий шматочок халви, вона з горішками, ну це тільки чисто для Діанки, для Ігорка, тому що я халву взагалі не їм, я її просто не переношу. Ось, і ізюм. Ізюму купила багатенько, тому що якби і для випічки, для всього він мені потрібен. Пересипаю в таку от баночку, колись я займалася таким декупажем, клеїла. Ось, пересипала в баночку, також грецькі горіхи вже набили в баночку, пересипала, і також мак. Ну, в принципі, я завжди її готую по-різному. Е, є такі випадки, що просто от додаю кутю із халвою. А я ще роблю кутю вже з ізюмом, з горішками, з маком, усім на світі. Ну, якщо буду робити, все покажу знову ж таки. Міситься моє тісто на варенички. Значить, тут у мене триста п'ятдесят мілілітрів теплої води.
Пів чайної ложечки солі, дві столових ложки соняшникової олії та мука. Мука десь приблизно йде чотириста п'ятдесят — п'ятсот грам. Ну, я завжди дивлюся по консистенції тіста. І все, от мені якраз сьогодні в помочі, як завжди, можна сказати, моя хлібопечка дуже виручає. І, чесно сказати, мені дуже подобається, як вона вимішує тісто, тому що руками в мене воно завжди виходить таким туговатим. А в хлібопечці воно дуже м'яке, ніжне, еластичне, приємно з ним працювати. Все тісто мілке, я вже наліпила вареників, тут із капустою, із картоплею, і зараз дороблюю вже з творогом. Це по заказу Діанки, вона любить такої форми. І ще з вишнями залишилось мені зробити. Так, тут уже в мене закипає вода на варенички, також я пожарила цибульку на олії для того, щоб змащувати. Я не люблю сильно її зажарувати, я завжди роблю таку її прозору. Так, і... Так, мої хороші, ось і все. Вечірній стіл я накрила святковий з вареничками, з кутьою. Значить, зробила варенички з вишнями, присипала цукром. От такі варенички з творогом, зверху з ізюмом. Кутя. Це кутя у мене чисто із халвою, це більше для Діанки, для Юрка. Друга кутя у мене, те, що я вам казала, з горішками, з медом, з ізюмом. Ось. Далі у мене варенички з картоплею, з цибулькою. Такі ось. Аромати такі йдуть. І далі отакі от варенички з капустою. І в кінці стола у мене узвар із своїх домашніх сушених ягід. Так що ось такий от получився у мене стіл. Ми будемо вечеряти, зазвичай пізніше, як завжди. <clears throat> Що ж, мої хороші, я хочу вам побажати? Звичайно, добра, миру, щастя, любові і Божого благословіння. Нехай у вас усе буде добре. Я на цьому з вами прощаюся. До нових зустрічей. Будьте здорові святою вечерею і з Різдвом Христовим.